Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами смачним рецептом салату з буряка. Цей салат можна взимку їсти так, як є, також його можна використовувати як заправку для борща. Що для цього знадобиться? Для цього знадобиться, звісно, сам буряк 4 кг, пів кілограма солодкого перцю, пів кілограму цибулі ріпчатої і 1,5 кг помідор, 300 грам чесника, 200 грамів цукру, 60 грамів сіль, 200 грам оцту і пів літра олії. Спершу я олію виливаю в кастрюльку, в якій буду це все тушкувати. Кастрюлю треба брати металеву, не емаліровану, щоб не приставало. І одразу буду різати цибулю. Цибулю нарізаю кубиками і буду обсмажувати. Виливаю в кастрюльку, ставлю на вогонь олію і в цей час нарізаю цибулю. Ось такими кубиками. І відправляю в кастрюлю, де вже є олія, підсмажити. Тушкуємо цибулю. В цей час я нарізаю солодкий перець отакими невеликими кубиками. Цибуля трохи обсмажилась. Тепер додаємо подрібнений солодкий перець сюди. Хвилин 10 також обсмажуємо. В цей час я на терці натираю буряк. Буряк можна натирати як на крупній терці, ну я на більш дрібнішій. Мені так більше подобається, але це на вибір кожного. Натираю. Не забувайте помішувати цибулю з перцем, що у нас тушкуються. Натерла я буряк і відправляю тушкувати. І поки буде тушкуватися бурячок, я на блендері перекручу помідори, або їх можна дрібно порізати кубиками.
І це теж виливаємо в кастрюлю. І тепер сюди додаємо цукор і сіль. Перемішуємо, накриваємо кришкою, чекаємо, поки закипить, потім робимо малий вогонь і будемо тушкувати 40 хвилин. В цей час я підготую банки, помию і простерилізую. Закипіло. І тепер я прикручую вогонь, роблю малий і накриваю кришкою, прикриваю і тушкую 40 хвилин. Оцет і часник ми додамо в самому кінці. Зараз я підготую часник через прес. Можна нарізати дрібненько. Ну, мені так зручніше. Підготавлюємо. Часник підготувала, добавлю в самому кінці. Пройшло 40 хвилин, тушкується. Додаю тепер сюди часник і додаю оцет. Все гарно перемішую. Можна спробувати на сіль за смаком. Якщо треба, то додайте, кому як подобається. І тепер перемішаю, тушкую ще 10 хвилин і потім розливаю по банках стерилізованих, я вже стерилізую, і закриваю. Пройшло 10 хвилин, гарно перемішую все, розкладаю по банках стерилізованих, вони в мене вже підготовлені, і будемо закривати.
До речі, дуже зручно розливати любі салати, там аджику, коли закриваєте, наприклад, ось цією деталю. Це для соковижималки, ще така давня соковижималка ручна, і верх її якраз от ця штука. Я її використовую, коли отак розливаю, щоб зручно попадати в банки, і банки чистенькі залишаються. Ну, тобто такий лайфхак, а може це і раніше так використовувалось, не знаю. І тепер закриваємо. Перевертаємо і закутуємо. У мене виходить з цієї кількості продуктів 12 півлітрових баночок. Зараз я це все гарненько закутую і залишаю до повного охолодження. Дуже смачний салат получається. Його можна їсти так, до другої страви додавати. І також я його закриваю, ну, як заправка для борщу. Борщ ароматний получається. І, звісно, скоріше готувати, не треба ні буряк потім терти, там, тушкувати те все. А так уже готова заправка. Попробуйте, думаю, вам теж сподобається. Я вже більше 20 років користуюся цим рецептом і дуже довольна, і мої близькі <laughs> також. Їм подобаються мої борщі. Всім смачного! Дивіться мої відео, дивіться мої рецепти, використовуйте для себе, для своєї сім'ї. Всім пока!